Тікток був повен жартів, крінжу, конспірології. Відео виглядало недбало знятим, розфокусованим, але було в ньому щось щире. Молодий чоловік говорив у камеру, вочевидь засмиканий. Коментарі спершу, як і завжди, повні тролінгу. То чому мавпа, а не банан? Може, це твоя внутрішня дитина, брате? Але серед сотень коментарів Надія помітила п'ять, які вибивалися з ритму жартів. Без іронії. Короткі. Написані ніби зсередини паніки. У мене така сама. Прийшла в суботу. Відтоді не сплю. Ця мавпа, наче як з дитячого табору, я її пам'ятаю. Мене звати Тимур. Київ. Якщо ви серйозно, напишіть в Директ. Я думала, це просто спогад, але вона рухається. Моя дитина почала з нею говорити. Хочу знати, що це. Через кілька годин з'явилося посилання на закритий чат. Один із коментаторів створив групу в Телеграм. Спершу мовчання, довгі паузи між повідомленнями. Потім обережні, неповні зізнання. Усі вони отримали коробку. Усі з різних регіонів. Усі дорослі, які давно стерли спогади про літо з табору «Зоряний ліс». А потім співпадіння. Кожен із них мав стару фотографію. Типове групове фото табору. Обдерта лавка, перекошена вивіска, діти у світлих футболках, кілька вожатих. І посередині дівчинка, яку ніхто з них не міг назвати по імені. Вона стояла знизу, тримала в руках плюшеву мавпочку. Ту саму. Очі її трохи збоку від лінзи були вивернуті вбік, ніби вона дивилася не на фотографа, а на когось, хто підходив із-за його спини. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.